Доброго дня! Дякую, що не забуваєте завітати на мій канал. А сьогодні я готуватиму зельц. Звичайнісінький зельц, який ми купуємо в супермаркетах чи на базарі. Але зельц готується дуже просто. І хочеться його спробувати приготувати в домашніх умовах. Знаєш, з чого він і що він завжди буде свіжий. Отже, я була на базарі сьогодні і купила рульку і отакі кісточки, які називаються молочні, обрізані. І зварила зельц, зварила 3 години, вкинула сюди одну морквинку, порізала, цибулю велику цілою вкинула і десяток перчин горошком. Зварилася добре наша рулька, дуже гарно зварилася. Трошки вихолола, і тепер я буду розбирати її на частинки. Ось так зварилася наша рулька. Відділяю м'ясо від кісточки. І так відділили м'ясо від кісточки. Получилось багато м'яса. І оці шматочки гарно звареного м'яса ми поріжемо на квадратики. Ріжемо з усім. І з жиром, і з шкіркою, абсолютно з усім, на квадратики. Шкірка гарно промита в нас, вимочена. І отак ріжемо усе на квадратики. І так ми нарізали м'ясо, підготували головку велику часнику, пучок великий кропу, петрушки, вибачте, перець чорний мелений і сіль. Спочатку потрібно підсолити. Гарну щепотку солі кидаємо за смаком. Так. І добре перемішуємо рівномірно. Якщо ж шкірочки не любите, значить її можна легесенько видалити. А якщо ж подобається, значить дуже гарно промиваєте рульку. Навіть ошпарюєте окропом. Подрібнюю головку часнику. Додаємо чайну ложечку меленого перцю і натертий часник. І теж добре розмішуємо, поєднуємо.
Дрібно нарізуємо пучечок, гарний пучечок такий петрушки. Дрібнесенько нарізуємо. Петрушку змішую із м'ясом. І теж дуже гарно поєдную, ретельно. М'ясо в посудині дуже гарно розрівнюємо і утрамбовуємо. Дуже гарно утрамбовуємо, прямо так, щоб получився такий рівномірний шар. Поверхня повинна бути прямо рівна така. І заливаємо 2-3 ложечками бульйону. Скільки б ви бульйон не влили, він, однак, захолоне. Через, може, 3-4 ложечки так влить бульйону. Він, однак, захолоне, тільки буде трішечки більше тоді такої драглистої речовини. І отак заливаємо гарно. І ще раз притрамбовуємо, щоб він вичахло повністю, якщо бульйон чуточку був ще теплий, і поставимо в холодильник. Бажано, коли ви приготували ввечері, до ранку поставити, але можна пробувати вже через 6 годин. Це вже випробувано. Майбутній зельц виносимо в холодильник. І так зельц постояв в холодильнику буквально 3 години. І ми його вийняли, він практично вже захолов і готовий. А так, який має вигляд у посудині він. Багато вийшло, достатньо. І так розріжемо його на шматочки. Так, дуже він захолонув, прямо, що навіть не ріжеться. Так, розріжемо і виймемо шматочок, щоб показати, який же получився зельц. А так, виймаємо його.
І отакий виходить у нас зельц. Красота просто. О, погляньте, який гарний получився зельц. Отак. О, гарний який. О, і з цього боку як. Такий получився досить гарний, високий, красивий м'ясний зельц. А тепер спробуємо на смак. На смак, ну, дуже смачний. Навіть смачніший набагато домашньої ковбаси. Шматочки дуже гарні. Тануть просто в роті, настільки дуже смачний. Часничок, петрушечка, м'ясо, холодчик, жирок, все поєдналося. Ну, безподобний получився зельц. Такого в магазині не купиш, це точно я вам говорю. Будь ласка, якщо сподобався такий зельц мій, поставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал, заходьте, не забувайте заходити. І приготуйте обов'язково отакий зельц. Точно не пошкодуєте.